20 січня 25-го року. Ми знаходимося на острові Огрінь старовинному. Ось річка Шиянка витікає. У 1952 році ця річка була перекрита оцею перемичкою. Навпроти отам це Попів мис, де знаходилося вже поселення. Городище старовинне, яке описується у літописі Іпатіївському, Новгородському, повісті ремінних літ, як місто Пересічень. Далі наш маршрут продовжується. Попів мис, Попів Ріг ще називають. З цього боку були хатки. Густа загущеність дерев свідчить про те, що займалися скотарством і величезна кількість органіки за століття накопичилася, і тому буяє рослинність. З цього боку до річки були так само будиночки. Дороги завжди зберігаються з старовинних часів незмінно. Тобто ми рухаємося по старій дорозі. От є залишки проритих фундаментів. Ми зараз заглибимося в лісочок. Більш докладно покажу. Цей Попів мис, він досить довгий, близько 400 метрів. Тут величезне було поселення ремісників. Ми зараз рухаємося до старовинного кладовища, яке було на краю Попового мису, а також курганів. Знаходимося на місці старого поселення. Воно ні разу не піддавалося ніяким пошуковим роботам, розкопкам. Тільки у 2016 році зі краю мису, зараз подивимося, були розкопки. Копи збереглися від 41-го року, від серпня місяця, коли німці бліцкригом захопили Дніпро, то радянські частини знаходилися отут, Попів мис контролювали, він виступав у ту сторону, і отам на горі артилерійські частини стояли. Це залишки від розкопів. Тут було знайдено будинок, в якому він був заглиблений напівземлянка, і в якому відповідно було знайдено глечики, посуду, що споживали, які тваринні останки, чим займалася господарка. Це, власне, єдине у 21 сторіччі дослідження на Поповому мисі науковцям, які могли реконструювати бодай щось. Залишки старовинного кладовища, висічена стела у граніті. Ось воно так це виглядало.
Раніше тут був курган. У 90-му році, я ще пам'ятаю. Але з приходом червонопіджачників з золотими ланцюгами на шиях цей курган було знесено і туди трактором перекинуто до річки. Ми зараз подивимося. Після цього десь вже у 90-х нічого кращого не придумали чорні копачі, заїхали з технікою, вирили величезний котлован, і курган періоду катакомбної культури був просто знесений, а отам збоку відкинуті кромлехи, які обкладалися довкола кургану. От це кахель із характерною для тих часів поливою жовто-зеленою, 18 сторіччя, із тих будиночків, які тут знаходилися. Ось ми бачимо залишки розкопів могил старовинного кладовища на Поповому мису. Ось могилка. Здесь покоится прах дорогой матери Натальи Меркуловой, Меркуловой С. Скончалась 24 декабря 1890 года. Надгробок теж по напису видно, що жінка. 19 сторіччя. Це не дев'ятка, це восьмерочка. Вона так затерлася просто. Тому що у 1999 році такі написи не робили, та вона тут і не могла бути. Вже початок 20-го сторіччя. 1903 рік. Оцей залив називався раніше, та й зараз називається Підкова. Але чому він називався Підкова? Тому що посеред заливу були два острови, які повністю закривали цю акваторію. Отам була стариця, проходила понад берегом, прямо в Дніпро падала, он Дніпро показує. І отак вона понад берегом йшла, повертала понад берегом і сюди, отам де ліс, отам наші всі археологічні знахідки. У кладовищі зберігаються надгробки, такі як ми на мисі тільки що бачили, але тут трошки пізнішого періоду, 1920 року. Шурова Тихона. Але така ж сама техніка виконання з граніту, видовби і сам хрестик. Ми бачимо, як хрестик під землю пішов.
Врятована оця архітектурна зона. Чому? Тому що дюни за відсутності рослинності переміщуються. І в середньому це 2 метри зверху насипає піску. Це мінімально 2 метри. 10 тисяч років тому назад на оцих підвищеннях знаходилися зимівники поселення мезолітичної епохи. Трошки нижче був літник до води. Але вже від зимівника нічого не залишилося. Тільки зірваний верхній пісок. Автівками навіть у воду заїжджають у пойми. Все зруйновано. Нічого не залишилося. Власне, за час війни природоохоронну пам'ятку Ігрень 8, 4, 7 знищено. Сліди вчорашні свіжі, вчора була неділя. Тут на баги, на автомобілях дуже дорогих катаються ті, хто має державу захищати. Вони зараз убивають Україну. Для відпочивальників в січні 2025 року самим найкращим місцем було по стоянці отак вверх виїжджати, а внизу, на відміну від верхнього шару, який ми бачимо піска світлого, внизу так звана лінза житла. Вона перемішана з попелом і тому має такий сірий колір. Вони по лінзі, по житлу проїхали, хоча це все охороняється, його не можна чіпати взагалі. От завалений стовп про те, що це природоохоронна ділянка. Тут раніше напис був, от він зверху був, що археологія охороняється. Табличка була, все, машиною завалили. Головне завалити, а далі можна їздити. Там, де колись було місто Пересічень, зараз відпочинковий комплекс. І все зайнято. Тут відпочивають, гуляють. А ось старовинний перевіз вниз до річки. Смітники в другому місці було. Але є такі цікаві знахідки якось. Це як оця кістка трубчаста, тура. І її обробляли для того, щоб використовувати як наконечник. Ну, це засіб зброї. От. Воді віддамо його предкам, нащадкам, які не будуть руйнувати свою історію, знайдуть, більше толку буде, ніж зараз.